Окрім, ну скажімо так, критичних зауважень, моя позиція знайшла колосальну підтримку тих людей, які знають, що таке енергозбереження, більше того, які застосовують вже технології газозаміщення в своїх, в своїх практичній діяльності. Я отримав масу прикладів через Facebook, через електронну пошту, коли до мене зверталися сільські голови Тернопільської, Запорізької, Вінницької, Луганської областей, які прийняли в свій час рішення про відмову від газопостачання і перенесли всі комунальні підприємства своїх сіл і селищ на альтернативні види палива. І сьогодні вони завдяки цьому рішенню мають можливість взяти додатковий ресурс живих коштів, які не будуть кидатися в газову пічку, а які будуть, наприклад, вони поставили котельню в медичному закладі, в ФАПі. Да? Сьогодні вони мають, е, е, а, верніше, вони от, от, поставили котельню на альтернативному виді палива в, в ФАПі. І сьогодні за рахунок того, що вони платять менше коштів за постачання енергії, вони мають додаткові кошти для того, щоб забезпечити цей ФАП ліками, для того, щоб забезпечити цей ФАП е, новим обладнанням тощо. Тому, безумовно, критика була велика, особливо серед політикуму, який в свій час е, побудував е, свій бізнес, свої статки на газові труби з Російської Федерації. Безумовно, це було маса емоцій і вплоть до того, що лунали заяви про звільнення, але знов-таки кажу, ну ми ж чудово розуміємо, як з'являлися газові королі і газові королеви, які робили свої статки на газових оборудках і газових схемах. Безумовно, коли Розенко сказав про те, що треба відмовлятися від послуг російського газу, для них це удар по їхньому бізнесу. Це удар для, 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 по, по їхній кишені.
Та ні, ви, ви знаєте, просто чому, чому...
І тому, безумовно, почали створювати слова, почали говорити про е, перехід на дрова і кізяки.
Ну так, так, так. Тобто всі почали говорити про те, що ви хочете повернути українське село в дев'ятнадцяте століття.
Хоча, хоча, Хоча для мене перехід на альтернативні види палива – це не повернення назад в дев'ятнадцяте століття, це крок вперед.